Корисні салати, м'ясні страви та духмяна випічка. Відтепер старшокласники однієї зі шкіл Дніпра харчуватимуться саме так. Для них встановили гарячу лінію.
Мы запустили очередной способ современный подачи горячего питания для старшеклассников в средней школе 130.
На вибір малечі представлений широкий асортимент корисних страв, переважно запечених, які не шкодять шлунку. Школяри можуть обрати для себе будь-яку страву за власним смаком. Ціни, до речі, дуже приємні, а порцій, за словами кухарів, вистачає на всіх.
Порций всем хватает, конечно же. Безусловно, мы рассчитываем ассортимент по количеству блюда, учитываем предпочтения детей, их родителей.
Хвалять нову систему харчування і вчителі. Кажуть, що тепер старшокласники безперешкодно можуть харчуватися і не запізнюватися на уроки.
Лінія організована тиждень тому, вона працює тільки другий тиждень, але ніяких нарікань на харчування немає. Задоволені харчуванням, регламентом харчування, тому що діти старших класів не встигали пообідати в їдальні, приносили контейнери з дому, а зараз зовсім ми задоволені.
В захваті від нововведення і самі школяри. Шестикласник Іван каже, що так смачно в школі він ще не їв.
Мені подобалося і раніше харчування, але зараз стало краще.
Попри значні зміни у системі харчування, невдоволеними досі залишаються батьки учнів молодших класів. Кажуть, що їсти те, що готують у звичайній їдальні, неможливо, а харчуватися на гарячій лінії не дозволяють вчителі.
В кафе могут питаться дети только старших классов. Когда дети маленькие ходят, видят, когда едят старшие, ну, скажем, то, что они себе не могут купить, не имея деньги, я считаю, это неравноправие по отношению к маленьким детям.
Зазначимо, що це вже 10-та лінія гарячого харчування у Дніпрі.